Мене зустрічає фарфоровий клоун, дуже симпатичний, такий привітний. Він сказав мені на вушко, що товару дуже багато, і дійсно я вже знайшла ось такі туфлі. Це мас-маркет, це недорогий бренд. Вони заважили 262 гривні, а сьогодні 305 гривень за кілограм, середина тижня. Далі моя знахідка була не менш цікавою. Я знайшла від Валентина Юдашкіна, від російського дизайнера човники. Вперше я зустрічаю речі цього дизайнера. Такі вони вихідні, красиві, базові, поєднання чорне з кремовим. Не дуже якісне виконання, я би сказала, ну, далеко до італійського взуття. Но я показую, які є знахідки, що можна цікавого знайти від French Connection, такі теж базові, можливо, це для нареченої або для дружки нареченої, такі білі з перфорацією човники. А це вже зручні балеточки, шкіряні, написано, що це Італія, мають профілактику знизу. Вони на вагу, я бачу, там щось написано, можливо, вони спочатку були і на люксі. Я відправляюся дивитися сукні. Я знаю, багато хто з нас любить цю категорію товару. І дійсно я знайшла сукню від Еліс і Олівія. Це молодий нью-йоркський бренд. Ну, як молодий, він заснований у 2002 році. Подивіться, яка красота, вона одночасно і така лаконічна, стримана і вишукана, розкішна. Немає бірочки зі складом, але верх я впевнена, що це натуральний шовк. І я вам скажу чому. Подивіться, які ціни. Я вже розказувала про цей бренд. Ці сукні коштують в середньому від 500 доларів, 600 доларів. Ось така ціна на сукню. Сукні всі красиві, розкішні. І там не тільки сукні в цього бренду, в цього дизайнера. Це дві сестри чи дві подружки, не пам'ятаю, Еліс і Олівія. Дорогущий нью-йоркський бренд, дизайнерський. Це неймовірно крута знахідка, знайти річ, яка коштує там 500 доларів.
Зараз є знижечки на деякі позиції, є по $100. <laughs> Є, можна придбати, налітайте, хто хоче. А ця зручна мила сукня на кожний день від бренду Papaya. Мені писали, що Papaya український бренд. Саме цей бренд, це є англійський бренд. І вказує на бірочці англійський розмір 14. Я знаю, що в Україні є бренд Papaya, це зовсім інше. Від Birkenstock шльопанці, німецький бренд, дорогий. Ці шльопанці культовими вже стали за пару років. Birkenstock має пару ліній, це дорогі шльопанці. Хто не знає, думає, що це ні про що, бо коркова підошва, раз-два взуєш і вже видно пальчики. Покажу, хто не знає, скільки коштують такі шльопанці. Такі шльопанці коштують від $100. Верх зазвичай шкіра, але зараз є і шкір-замінник, якби кажуть, що це екошкіра. Саме дешевше $95. Я відправляюся далі дивитися шарфи, дивитися ремінці, є шкіряні ремені. Но якогось такого вибору вау немає, хоча це середина тижня. І хочеться, звичайно, знайти щось дуже-дуже круте. Це шкіряний ремінь від Levi's, це хороша знахідка, але я його брати не буду, цей ремінь, він мені без потреби. Виконаний він дуже якісно, з тисненням, має номер, має лого. Далі я знайшла шарф з натурального шовку, такий ніжний, жіночний, немає бірочки, що це шовк. Я впевнена, що це шовк, але я теж його брати не буду, бірочки немає, мені він не потрібний. Все не забереш, все, що бачиш. Хіба щось таке дуже-дуже сподобається. Між шапками нічого не знайшла, пішла на текстиль. Як бачите, текстилю дуже мало, але він непоганий. Це якесь таке покривало, але це не покривало, бо воно нестандартне, довге, як доріжка, але для доріжки якби залегке. Можливо, це на якусь таку лавку би підійшло, але в кого ці лавки є, я не знаю, можливо, в якомусь ресторанчику. Це подушка медична, має певне якесь призначення. А що ще є? Так, є подушечки. Ну, кажу, текстилю дуже мало чомусь, можливо, не завозили. Це такий острівок дитячий, стібаний, в досить хорошому стані, дуже величезний.
Я вже на іграшках, на сумках. Величезна зебра. Це з льодовикового періоду. А це інопланетянин. Іграшки дуже дорогі. Цей пупс в ідеальному стані. Я дивлюся, можливо, є фабричний номер. Zap Creation – це німецька торгова марка. Ляльки і інші іграшки досить дорогі. Це ціла корпорація німецька. Іграшки ці продаються в нас теж, вони йдуть з наборами. Я вважаю, що це хороша знахідка, хто знає ціну цим речам, цим лялькам. Далі я дивлюся сумки, сумок небагато, але ця непогана сумка, вона шкіряна, вона досить добре збереглася. Трішки бруднувата підкладка від Cath Kidston, це англійський бренд. Далі неякісна сумка, ця соломка вже посипалася. А це хороша якісна сумка з натуральної шкіри, вона комбінована різними кольорами, має блискавки, кишеньки, що добре для документів, для грошей, добре в дорогу, довга ручка, регулюється. Класична сумка. А для ділового гардеробу підійде, це шкір-замінник. Ну, а ця цікава сумка з фламінго, вона з силікону виконана. І я дивилася такі сумки з принтами фламінго, пляжні, вони досить актуальні, вони продаються на багатьох сайтах. Подивіться, які різні моделі, які різні принти, яскраві. А навіть отака є делікатна сумочка на ланцюжку. І це все фламінго. Між сумками теж є ремені, є текстильні сумки, є всяка всячина. Треба часу потратити. Це пошкоджений ремінь, там де дирочки, він вже якби поламався. Це для зберігання одягу для прання. Такий мішок в китайському стилі. Джинсова куртка стильна, можливо, вже і вінтажна. Це діснеївські персонажі Ліло і Стіч. А хто знає, <laughs> знає, про що це взагалі мова йде.
Я вважаю, що це була крутюча знахідка, хто любить такі стилі. Класичний кардиган. Він на середньої щільності в'язки в ідеальному стані. На білому фоні коралові смужки, це 100% акрил, але такий був приємний на дотик. Великий вибір жакетів від Jacques Vert. Це дорогий англійський бренд. Більшість одягу виготовляють з натуральних тканин, але не цього разу. Цей жакет виготовлений з поліестеру, но дуже ніжний принт, такий елегантний, красивий. Ну, а ця річ від Amanda Wakeley дуже мені сподобалася. Це дорога знахідка. Тут льон з віскозою, такий базовий, він одночасно і лаконічний, класичний, але жіночний, такий крій, приталений чуть-чуть. І зараз я вам покажу, скільки коштують речі від Аманди Вейклі. Це англійський люкс, вважається, 200 фунтів штани. В основному речі коштують 200 фунтів, 350 фунтів, як бачите, жакет є, 450 фунтів сукня, 350 фунтів. Дуже дорогий бренд, і можна його знайти буквально за пару копійок. Це вже вінтажний жакет, теж англійського бренду. Кежуал молодіжний такий джемпер з принтом рок-н-рол. Він глибокий оверсайз, колір брудно-зелений, з таким лого рок-н-рол, 50 віскози в складі. Твідові брюки в стилі Шанель від мас-маркету, рожевий, неймовірно красивий, з таким блакитним. І ці брюки коштували 38 фунтів.
Для жителів Англії це небагато, це досить дешево. Якщо перевести на нашу гривню, це вже буде і не зовсім дешево, і вже не дуже зовсім так для нас мас-маркет, якщо брати по тій ціні, що на бірочках. Але завжди є варіант сходити в секонд-хенд, як бачите, знов з бірочкою брюки, і затаритися просто класними речами. Я ще щось знайшла. Такі сорочки натуральні від Marks & Spencer, смужку сорочка, блакитно-ніжна смужка на білому фоні. Прямого силуету, має бокові розрізики. І тут 100% льон. Ще така білосніжна блуза з накладними кишенями, вона легесенька, має бокові теж розрізи, застібається на гудзики від бренду F&F, це англійський бренд, він не є дорогим, 50-ка європейська розмір, і тут в складі льон з віскозою. Базова блуза від Mint Velvet, це не дешевий бренд, тому я його показую. Блуза оверсайз, базова ще є від Marks & Spencer, така соковито-жовтому кольорі, застібається на гудзички, легесенька тканина, а така напівприталений силует, ідеальний стан, стан нової, 12 англійська, і це 100% льон, хоча легесенький. Ще така дуже блуза сподобалася, елегантна, легесенька, це бавовна з поліестером. Останній день завозу, і я вирішила включити чуть камеру, щоб показати вам круту знахідку. Це новесеньке пальто від Marciano Guess, це преміальна лінійка, створена братами Marciano. Така контрастна підкладка, жовта, брендована, така гірчична, точніше, 70% вовни. Воно прямого крою на два гудзика, комбінований шкір з замінником м'якесеньким чорним на комірі і на кишенях. Клітинка чорно-біла. Дуже стильна, дуже якісна і дуже хороша знахідка, враховуючи те, що 39 гривень за кілограм. Я вже трішки знайшла класних речей. Ще покажу вам сорочку від Tommy Hilfiger. Передивляюся ще такі речі. Незручно, сьогодні багато людей. Ralph Lauren, бачите, є речі, є курточки.
Цього бренду я не знаю, але курточка дуже класна, вона стібана, колір ніжно-кремовий до бежевого. На жаль, все, що подобається, все не купиш. Цю курточку я залишила. Від Marc Aurel кардиган, такий як пальто. В складі є вовна, а як бачите, залюблений, на жаль. Трішки покажу вам взуття, яке залишилося. Тут просто хмари народу прийшли, вже так трішки розійшлися, є можливість показати кеди від Converse. Досить непоганий стан. Боюся, щоб цей ящик не впасти. Тримаю і камеру під ногами пакет від Karen Scott. Це американський бренд, шкіряні такі мюлі. Для всіх, в кого є потреба одягнутися і взутися, секонди – це просто знахідка, і ви купляєте брендові речі за дуже дешево. Ось, наприклад, такі черевики, подивіться, який класний колір, бордово-горіховий, мені подобається. Це Navi Boot, це швейцарський бренд, вони в новесенькому практично стані. Ще ось такі човники є, Superga, це італійські кеди, італійський бренд, такі кеди від 100 євро коштують. І Seductive Pants, якщо правильно я читаю, Seductive Pants, спокусливі штани, якби якось так перекладається. А це дорогущий бренд, і цей бренд вкрай рідко попадає в секонді, навіть видно, як ті шви поховані зсередини. Такі увага до деталей цього бренду. Красивий бордовий колір, сама така структура тканини красива, це 36 розмір. Дуже хороший склад, змішаний склад. Думала брати, не брати ці штани, хоча останній день, якби, <laughs> ну, не взяла, зараз жалкую. Потім сижу і жалкую чуть-чуть, ну не сильно. Показую вам ціни, такі штани будуть коштувати майже 300 євро. Ці штани, що я тримала в руках, їхня початкова ціна була біля 300 євро. Штани цього бренду коштують саме так. Що ви скажете на це? Капрі, правда, коштують 169 євро. А так в цілому брюки будуть коштувати Дуже дорого. Так що така знахідка, штани я не взяла. А вони заважили всього-навсього 16 гривень від Peter Hagen. Така футболочка Polo. Це дорогий німецький бренд в розмірі 42. Теж крутила, вертіла і не взяла. Темно-синій колір з лого бренду на кнопочках. Поважила це пальто. Подивіться, яке воно класненьке.
Face on fire.
Я його навіть приміряла, щоб подивитися, який буде мати вигляд.
Let's get higher. Set your face on fire.
Рукава трішки задовгі.
Let's get higher.
Ще я взяла швейцарського бренду такі балеточки, вони виготовлені в Італії, натуральна замша, всередині шкіра, підошва шкіряна, вони в ідеальному стані. Такі легесенькі, зручні. Не могла їх залишити, тому що вони базові. Якби, ну і хто лишає Швейцарію і Італію, хто залишає такі речі? Звісно, я <laughs> досить часто залишаю. Вінтажний ремінь, комбінований шкірою і текстилем. Такі ремені на eBay коштують від 25 євро. Він досить якісно виконаний. Такий цікавий, видно, що це фірмовий якісний ремінь. Також взяла трикотажний лонг від німецького бренду Oliver, насичений червоний колір. Він в ідеальному стані. Ще взяла таку футболочку, вона теж в ідеальному стані. Взяла ще базовий синій джемпер і це пальто. Всім щиро дякую за перегляд, за те, що були зі мною до кінця відео. Обіймаю міцно. Па-па!